Усім привіт! З вами Natalka Bug і YouTube канал Train Your Art Mind. Сьогодні будемо продовжувати вивчати Photoshop і будемо робити стилізацію тексту за допомогою ефектів шару. Для початку завантажте собі з інтернету текстуру асфальту. Забиваємо в Google текстуру асфальту, завантажити або завантажити безкоштовно. Вибираємо будь-яку, яка вам подобається, завантажуємо, відкриваємо її. Файл Open відкрили. Після того, як відкрили, пішли в Edit редагування і там знайшли Define Pattern, створити узор або паттерн. Можна його якось назвати, натисли ОК, я в себе натискати не буду, тому що в мене ця текстура вже є. Йдемо з вами далі. Далі нам потрібно створити щось схоже на такий текст. Бачимо, що в мене ось відкриті стилі шару. Стилі шару в мене відкриваються, коли я роблю подвійний клік по шару, не по мініатюрці, не по напису, трошки правіше. Роблю подвійний клік, відкриваються стилі шару. Далі ми можемо їх відмикати, або вони можуть бути згорнуті ось тут біля мініатюрки FX. Ми йдемо з вами файл новий або Ctrl-N, у кого MacBook, згадуємо, що у вас є Command. Вбиваємо собі ширину і висоту. Ширину я поставлю 700, а висоту я поставлю 500 пікселів. 300 пікселів на дюйм у мене буде розширення, тому що я хочу гарної якості RGB, тому що не друкуємо. Натискаємо ОК, створюємо наш документ. Далі на цьому документі я обираю текст і пишу будь-яке слово. Я собі напишу fire, тому що хочу потім додати сюди блискавок. Свій текст я зміню і зроблю його білого кольору, а бекграунд я зараз візьму і залию чорним. Буде в мене ось така штука. Далі роблю подвійний клік на шар, і в мене відкриваються мої стилі шару. Зверніть увагу, мені потрібно не просто ставити галочку, мені потрібно ще обирати саму назву стилю для того, щоб у мене ось тут змінювалися мої ефекти. Тому для початку я обираю Pattern Overlay, перекриття паттерном. Ось тут обираю свій асфальт, далі роблю його розмір таким, як мені подобається. Зверніть увагу, бачите, там є стики, тому ми можемо його ще паралельно трошки рухати, щоб він у нас ліг в текст так, як мені це зручно. Бачите, ось підлаштовую. І ось у мене мій паттерн. Далі я йду в Bevel and Emboss і починаю підлаштовувати таким чином, щоб мій текст був трошечки об'ємним. У мене є Inner Bevel, це внутрішній скос. Далі я роблю трошки його, бачите, ось чіткішим. Далі роблю трошки більше розмір, можна додати трошки м'якості, якщо мені хочеться. Можна тепер скос трошки назад, тут потрібно на око редагувати. І дивіться, ось тут я зараз хочу спробувати змінити трошки йому контур. Подивитися, який контур мені буде більше подобатися. Такий контур я і буду обирати. Тут ми дивимося з вами виключно на око.
І обираємо необхідний нам контур, який нам з вами буде подобатись. Після того, як обрали контур, ми можемо з вами ще взяти і подивитися, як буде змінюватися плавність скосу, якщо ми будемо з вами ось тут змінювати кут. Я хочу, наприклад, якось так. Можливо, ось тут двадцяточку я там, коли тренувалася, пробувала самостійно. Плюс-мінус. І зараз трошки більше зробимо розмір. І зараз секунду. Тут потрібно налаштувати так, щоб у нас був такий, знаєте, приємний нашому оку об'єм. Так, далі натискаю ОК і роблю дубль з цього шару. Дубль змінюю в режимі на змішування шарів на... Давайте спробуємо, можливо, навіть на Soft Light. Screen. Зараз спробуємо, а для того, щоб перевірити, як це працює, я відімкну Pattern Overlay. І ось тепер у мене буде видно, як змінюється мій дубль. Бачите, Hard Light змінюється, пропадає, Overlay в мене просвічується. І після цього я піду в Bevel and Emboss, зроблю ще раз подвійний клік. І ось тут я трошки по-іншому налаштую. Ми зараз з вами зробимо трошки м'якше, зробимо з вами, мені хочеться ефект скла зробити. Зараз ми цей ефект скла з вами зробимо. Трошки зменшимо тут насиченість. Трошки також зменшимо, так, бачите, щоб було прямо філігранно. А зараз, дивіться, повернусь сюди і спробую тепер трошки погратися ще тут. Тепер не оверлей, тепер, наприклад, давайте спробуємо ось так. Трошки темніше колір. Повертаємося в Bevel and Emboss. Тут уже, бачите, ми з вами починаємо розважатися. Opacity повністю забираю тут. Далі тут лишаю так, як було спочатку. У нас класичний тут кут, який стоїть за замовченням 120 на 30. Я цей кут собі тут і лишу, щоб воно... О, бачите, як вимальовується вже. І тепер дивіться, ми з вами знову повертаємося сюди і починаємо тут більше, менше. Бачите, і ось у мене з'являється мій ефект скла. Тобто тут вже я починаю дивитися, як мені більше подобається, як мені більше хочеться цей ефект тут відрегулювати. Ось так. Ну, наприклад. Бачите, ось у мене з'явилася така об'ємна лінія текстурна. Тепер повертаюся в Fire сюди і ще трошки там знизу допрацюю Bevel and Emboss. Можна подивитися. Ось тепер можна, бачите, його зробити ефектнішим. Тут потрібно періодично ходити з одного боку в інший бік.
Бачите, у нас змінюється за замовченням наші 120 на 30, якщо ось вони в нас стоять, ось вони стоять. Але можна потім ще трошечки їх порухати, подивитися як. Натискаю ОК. Далі я з інтернету вже завантажила пензлі блискавки. Створюю новий пустий шар, називаю його блискавка. Назвати блискавку можна, клікнувши два рази на назву шару. Натискаю, називаю блискавка. Так, іду в пензлі. Далі дивіться, що мені потрібно. Заходжу ось сюди, обираю ось це сонечко або шестерню, і тут у мене є Load Brushes. У вас, якщо інший Photoshop стоїть, може бути Import Brushes, імпортувати пензлі. Так, заходимо з вами. Ось тут я їх завантажила, ці пензлі. Ага, я їх не розпакувала. Отже, ми з вами їх зараз ще розпаковуємо. Йдемо сюди. Знаходжу Sparkling Light Effects. Ось вони, мої Sparkling Light. Так, це одні пензлі, і другі пензлі тут мають бути, мабуть, це вони. Так, Shockabere. Так, є Shock і Sparkling Light. І тепер дивіться, ще раз іду в свій Photoshop. Пензлі ви також качаєте з інтернету, все завантажуєте з Google. Іду в пензлик, іду знову в свою шестерню, іду в Load Brushes, заходжу і знаходжу свої пензлі. Пензлі в мене ось тут. Дивіться, раз і два. Load Brushes. Ось вони в мене з'явилися в самому кінці, ось ці пензлі Sparkling Light. Якщо ми візьмемо і зробимо з вами клік, то ми побачимо, що, ага, бачите, чорним кольором я роблю клік. Білим кольором змініть ось тут колір, беріть 100% пензель, і ми можемо з вами подивитися на те, як це працює. Якщо ми робимо клік на новому пустому шарі, ми потім можемо взяти пензлик і ось ці sparkles передивитися, перекласти так, як нам потрібно. Можна зробити декілька варіантів, знову таки на новому пустому шарі, для того, щоб у нас вийшов саме той ефект, який нам з вами потрібен. Дивимось ось так. Наприклад, я його зараз ось так підставлю. Так, далі що ми з вами зробимо? Далі ми з вами візьмемо ластик і обережненько, єдине, що візьму м'який, маленький, і обережненько ластиком, ну, я, наприклад, хочу, щоб вона там десь заходила за виходила. Видно? Щоб у мене був ефект, ніби вона все-таки там, цей спалах гуляє в мене і за, і після. Ось так можна зробити. Так, є. Тепер на новому шарі мені потрібен ще один пензлик, окрім Sparkling Light. Я зараз, так, це мені не потрібно. Я зараз зайду і зміню Load Brushes, і я ще завантажу шок. Ось цю. Натискаю Load, завантажити, і в мене з'являється, он, бачите, ще ось такі штучки. Так, дивіться, як вони в мене працюють. Вони працюють ось. Мені потрібна, наприклад, вона ось тут, нехай буде. І ми одразу змінюємо їй підсвітку, подвійний клік. У нас тут є Outer Glow. Це в нас якраз зовнішнє світло. Але ми його зараз змінимо на якийсь такий дуже холодний блакитний. Видно? Щоб був такий кіношний-кіношний ефект. Ось воно в нас так є. А далі давайте на новому шарі зробимо ще одну. Зараз подивимося, яка... Тут потрібно пообирати, подивитися, яка нам більше за все подобається. Вони в нас такі, бачите. Можна навіть ось так зробити. Також зараз зробимо їй Outer Glow, зовнішнє освітлення. Так, а тепер дивіться, тут беремо з вами колір, наприклад, так, Size, тут можна гратися. Бачите, ось, подивитися, як вам більше подобається. Spread нам не потрібен. І далі вже освітлення, наскільки ефективно воно там буде, можна таким чином зробити. Дивіться, можна ще додати тепер до самого Fire трошки цього блакитного світу. Ми можемо що зробити? Ми можемо піти ось сюди в Bevel and Emboss, ось воно в мене. Ось тут, де у нас світло і тінь, ми можемо з вами світло взяти, зробити, наприклад, спробувати. Бачите? Воно буде підсвічуватися блакитним. Нам не обов'язково прям яскраво, можна трошечки, щоб був ефект, ніби ж воно трошки світиться. Так, і можемо з вами тінь зробити, наприклад, видно? Таку більш цікаву, і тоді у вас буде більш цікаве саме по собі зображення. Що ми робимо з вами далі? Далі ми з вами створюємо зверху знімок з усіх шарів. Робимо Alt, Ctrl, Shift, E. Після цього беремо з вами інструмент освітлення Dodge Tool і трошечки там, де мені треба висвітлити, можна трошечки по літеркам пройтись і висвітлити.
І так само, якщо мені потрібно затемнити, Burn Tool зробить мені більш насичену тінь. Десь місцями для того, щоб у нас... О, бачите, наскільки класно воно в нас працює. І ось у нас з вами з'явилася ось така ефектна напис для нашої роботи. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, буду вдячна за фідбек. Всім класного дня і крутого фотошопу!